Привіт всім! Сьогодні я вам розповім про оновлення операційної системи iOS до версії 7. Зараз вона доступна тільки для розробників. Якщо захочете поставити, я вам дам ссылку, і як вернутися на попередню, теж дам ссылку. Ця операційна система ставиться на iPhone 4 і пізніше, і iPod 5, iPod Touch 5 покоління і iPad другого покоління і далі. Нас зустрічає екран блокировки. Ось такий він має вигляд. Також я поставив такі обої. Бачите, вниз залежить від гіроскопа і датчика. Ось ми можемо розблокувати ось так. Бачите, він і запустити ось так камеру. Але про камеру пізніше. І також ми можемо запустити ось такий панель. Ми тут можемо виключати режим польоту, включати, Wi-Fi включити або виключити, Bluetooth, нічний режим або екран блокировки, поворот. Також настроювати яркість. Потім включати музику, запустити AirPlay і тепер передавати контакти або фото між iDevice, запустити фонарик, потім будильник, календар, калькулятор і камеру. Також ми можемо закрити і зайти в панель повідомлень. Тепер вона ось такого вигляду. Ми можемо дивитися за сьогоднішній день, що в нас з'явилось, потім за все і пропущені, ті, що ми пропустили. І все ми розблокували. Тепер він виглядить ось так. Робочий стіл у нас ось так. Тепер немає ніякого пошуку віддільної сторінки. Ми можемо заходити в телефон. Ось такий номер набиратор. Заходити в контакти, як ви бачите, такий тепер стиль. І ми можемо ось так набирати. Виходимо, як ви бачите, дуже прикольна анімація заходження в програму і виходу. Переходимо до повідомлень. Повідомлення тепер мають ось такий вигляд. Ми можемо міняти їх і писати. Ось, наприклад, тепер клавіатура має такий вигляд. Ні, все ж таки, як і раніше, дуже удобно печатати, набрати і можна відправляти. Відмінити. Я вам покажу, як виглядає повідомлення. Ось такі бульбашки, різнокольорові, якщо ви щось писали. І ми виходимо. Наступне це контакти. Контакти ми заходили, можна сказати. Ось у нас виглядять контакти. Ми можемо також додати. Тепер має такий вигляд.
Дуже удобно все. Виходимо. Папки. Як тут виглядять папки? Ось так. Бачите, у нас папочка, ми відкриваємо і тепер вона відкривається ніби як новий стіл. Має такий вигляд. Тут надпис, а тут самі папки. Відкриваємо напоминання. Напоминаннях. Ось так вони тепер виглядять. Ви бачите, ми можемо так відкривати, дивитися і додати свої. Наступне це замітки. Замітки тепер мають ось такий вигляд. Бачите, немає такого старого блокнотика, тепер отакий білий у нас чорновичок. Ми можемо писати, зберігати замітки. Виходимо. Наступне це календар. Календар тепер має дуже красивий вигляд. Ми можемо отак переключатися між датами. Також заходити, отак дивитися і по часам. Так, вертатися і дивитися сьогодні, якщо ми кудись перекрутили. Також ми можемо так робити пошук по всіх наших подіях і переходити отак. І он. Так, дивитися календар. Потім 2013. Ось такий як книга. Стінний календар. Дуже прикольно виглядить. Також ми можемо дивитися календар отак. Заходити, готово. Календар. Знову зайшли. Ось так відкриваємо і заходимо в наш календар. Виходимо. Наступне це фото. Фото дуже перероблена галерея тут. Ми можемо дивитися по альбомах, які раніше. Також ми можемо дивитися таку фотопоток. Це моменти, які в нас були. Показують усе числа, потім де було сфотографіровано. Також ми можемо дивитися по колекціям. Ось так, де були зроблені фотографії. І коли. Ми можемо. І також можна дивитися роки, в які це було зроблено. І також дивитися потім на карту, де це було сфотографіровано. Також дивитися в iCloud, якщо ми щось зберігали. Наступне це відео. Відео у мене тут нічого такого немає. Тепер я вам покажу, як іще звук тут настрається. Як бачите, ось така тепер прикольна картинка. І так настраємо. Карти тут стали трохи краще. Бистріше знаходять нас і більш нормальніші. Тепер немає ніяких багів почти. Погода. Погода тепер має ось такий вигляд, як в HTC Sense. Бачите, ми відміняємо. Також ми можемо переключатись між картами і дивитися погоду. Якщо у нас якась блискавка або щось таке, воно відображається на Тут ось така. Змінити, виходимо. Ви бачите, ось погода, бачите, у нас дощ іде. Думаю, ви побачите. Виходимо. Тепер часи. Часи у нас мають ось такий вигляд. Ми можемо включати, бачите, такі тумблери. Включати і створювати ще один будильник. Міняти, також дивитися мірові світові часи. Секундомір почати, ось, наприклад. І заходити в таймер. Настраю такий тумблер. Бачите, потім наступне це Game Center. Game Center тепер став набагато кращим і удобнішим для використання. Він щось у нас довго грузиться. Ось ми можемо зайти в Apple ID і потім настраювати. Калькулятор має ось такий вигляд. Ось інженерний калькулятор. Все дуже плавно, набагато плавніше, ніж шоста версія iOS. Наступне це зайдемо в Safari. Інтернет тут став набагато швидше навіть від Chrome, який був раніше. Ми можемо також ось хай загрузиться. Бачите, ми можемо включати отак і дивитися, як на Google Chrome. Щось грузити, прогружується. У нас дуже швидкий інтернет, але воно грузиться. Ось ми можемо дивитися настройки, потім додати свої ізбрані, топ-чорти і пошук робити. Ось такий програма Safari, дуже прикольна. Наступне це музика. Заходимо в музику, ми спеціально пропустили галерею. Ось тепер такий вигляд має. Все зроблено таким білим стилем а-ля Windows Phone і Android. Запускаємо тепер камеру. Ми можемо запускати відео, все, переключатись отак, фото, включати HDR або виключити. Також переходити в фотографії. Потім Square це під Instagram, робити фотографії і пано це панорама. Все, у нас запустилось, і ми отак робимо панораму. Ось. І також ми можемо ось все, переходити в камеру передню і включати вспишку, виключати. Ось така програма фото.
Також ми тепер переходимо в мультизадачність. Ми натискаємо два рази. Так. І ось у нас запускається мультизадачність. Тепер це більш настояща мультизадачність. Тепер тут показується в реальний час всі програми, які грузяться, ну, поки деякі, що підпильні під це. Ми можемо так свайпати, і також, як ви бачите, під низом показуються всі програмки, які запущені. Ми можемо так свайпати і закривати. Також, все я вам докажу. Ми запускаємо. Запускаємо все секундомір, старт. І ось, як бачите, йде час. Запускаємо і нажимаємо стоп. Також є один прикол, що він потім буде. Тут будуть віджети. Цей ярличок показує настоящий час, який тут у нас зараз реальний. Ось такий у нас мультизадачність. Тепер ми переходимо в настройки. Все дуже плавно працює. Інколи бувають лаги, але це версія beta. Також ми можемо з будь-якого місця заходити в ось таку панель, яку я показував раніше. Також ми можемо тут включати Wi-Fi, Bluetooth, оператор, центр повідомлень. Тепер ми можемо настраювати різні повідомлення, включати і міняти. Пункт управління — це що появлялася ось така фішка на екрані блокировки. Ми можемо включити, виключити. Потім не безпокоїти. Тепер ми можемо, якщо включаємо, то не буде нічого появлятися навіть коли можна поставити або коли тільки телефон заблокований, або завжди. Також основне тут ми можемо подивитися об устройстві. У нас, як бачите, стоїть версія 7.0. Також можна обновити. Запускаємо Siri. Siri, на жаль, не розмовляє ще на російській, на українській, тим більше. Все, ми її запустимо. Включити Siri. Все, ми запустили Siri. На жаль, російський не можна вибрати, а тим більше український. Також ми можемо робити пошук Spotlight. І також можна міняти розмір тексту, якщо вам який краще. Можна отак і міняти для удобнішого читання. Універсальний доступ ми можемо настроювати тут статистики, потім фонове обновляння програм. Тепер не потрібно заходити в App Store або кудись і не потрібно обновляти. Програми самі будуть обновлятися, ми можемо включити, виключити, настраювати, хто що буде. Все тут осталося як було.
Потім звуки. Звуки теж, яркість і обої. Тепер ми можемо поставити ось такі динамічні обої, які в мене стоять, двигаються отак. І ось такі картинки. І також з нашої галереї. Потім приватність ми можемо тут теж настроювати. Потім ось такі настройки. Ось так виглядить наша iOS 7. Також ми можемо ось так запускати, і коли ми одержуємо, ми можемо деякі програми удаляти. Тепер появляються сірі такі значки. І ось ми запустимо панель повідомлень. Також ми можемо ось тут, щоб запустити пошук, нам потрібно просто отак свайпнути вверх, і у нас з'являється пошук. Ми можемо робити пошук. Також ми можемо запускати ось таке. Ось така iOS 7. Думаю, вам сподобався мій огляд. Ставте лайки, коментуйте, кажіть, що вам сподобалось, не сподобалось. Дам ссылки для установки. Всім пока, до побачення.